Як зареєструвати ТОВ? Підписуйтесь, а я відразу до суті. Отже, 10 кроків. Перше. Збираємо необхідну інформацію для реєстрації, а саме дані паспорт-код засновника, директора, кінцевих бенефіціарних власників, назва, види діяльності за класифікатором КВЕД, юридична адреса, розмір статутного капіталу, номер телефону компанії, електронна пошта і, дуже важливо, обираємо систему оподаткування. Друге. Готуємо пакет установчих документів для реєстрації, а саме протокол або ж рішення, статут, структура власності, наказ, реєстраційна заява. Третє. Друкуємо, прошиваємо, підписуємо, завіряємо пакет документів, робимо нотаріально завірені копії паспортів кінцевих бенефіціарних власників товариства. Четверте. Несемо пакет документів до державного реєстратора, вистоюємо чергу або ж подаємо документи дистанційно за допомогою електронних ключів. Але майте на увазі, дистанційно не можна зареєструвати власний статут ТОВ, тільки типовий, він же модельний статут. Також важливо правильно подати заяву про обрання системи оподаткування на цьому моменті. П'яте. Чекаємо, поки ТОВ стане на облік в податковій, органах статистики та органах соціального страхування. Шосте. Отримуємо виписку про державну реєстрацію ТОВ. Сьоме. Робимо печатку або документ про діяльність ТОВ без печатки. Восьме. Якщо ви все зробили вірно і зареєструвались платником належного податку, подаємо запит на отримання витягу. Наступний крок дев'ятий – отримуємо витяг власне з реєстру платників податку. І десяте – відкриваємо нарешті банківський рахунок та ключі електронного підпису для ТОВ. Складно? Ну, ймовірно. Особливо важливо не припуститись помилки на старті. Ми допоможемо або ж взагалі зробимо все за вас під ключ. Консультація безкоштовна. Фокусуйтесь на важливому, рутину зробимо ми.